Так, що хочу подивитися, сделать маленький такий обзор автомобіля Volvo і першими враженнями від керування цього авто. Що авто мені дуже подобається. Є, звісно, да, маленькі моменти, але за такі деньги, то я вважаю, це дуже був тут удара прямого немає, не було, ну, як би сказати, короче, мінявся по ходу бампер, крило, і капот чуть-чуть підм'ятий, тут зазорчик щось, короче, можна, там треба поморочитися, можна виставити, ну, поки це не важно. Машиною дуже задоволений, комфортно в керуванні, вместительний багажник. Зараз куча хлама, це бампер треба довести, фаркоп робили, зробили фаркоп такий. Там був фаркоп, но крючка не було, яблука цього. Воно стоїть там в районі 4 тисяч. Ну, короче, 2,4 бензин, 305 тисяч пробігу. Я проїхав вже на ньому в районі десь 1000-1200 кілометрів. Що можу сказати, машина низькувата, треба поставити проставки. Крашена ще ця дверь. Задня ліва. Машина низькувата. По салону поки безпорядок, но приїду, ворот прибираю. Мені нравится ця консоль. Кому-то вона нравится, кому-то нет, така вона, короче, якась інтересна. По машині, що обнаружив із такого, що зробити масло, походу, недавно мінялось, світленьке, фільтра подивилися, чистеньке. Сальник полуосі точно левый надо заменить. Капот тут открывается. Сальник полуоси левый заменить надо. Ну, вероятно, що і правий надо подивитися на нього. Вот тут поміняв. Тут ще вот так вот мене вообще интересно. Получается, через решетку радіатора поступає воздух, йде цей от воздухоприемник і охлаждає акумулятор. Ну і з такого, що ще б зробити би б, поступає сюди вода, вони тут є, но не работають умивателі фар. Если налить повен бачок води, включить Включить, начать бризкать, то вода, короче, тече, надо не більше літра наливати. Ну і рамку сейчас поїду чіплять, потому що предыдущий власник сюди от прям саморезами через номер прикрутив, пришлось відривати рамку, а туди добратися сложно. Сейчас сделаем. В цілому машину я дуже задоволений. По розходу там далі все написано, розказано. Дякую. А ще дуже тут інтересні сидіння якісь таке, ткань інтересна, не кожа, не тряпка. Ну, трошки надо. Добре, всім дякую. Ще купив ГРМ, хочу поміняти ГРМ. Купив фільтра, фільтра там всякі купив, короче, топливний, масляний, ноюшку, масло поміняємо чуть пізніше. Купив ГРМ з помпою. ГРМ стоїть 2900, там ГРМ, дві прокладки. Ой, ГРМ, два ролика, якісь болтики і помпа 1500. Купляв фірми Іна, не дешевий. То получилось тут 2900, короче, 2900 і 1500. Фільтра по 300, там по 300 гривень. І сальник полуосі. Сальник полуосі 420, один 450. Поки один купив, куплю другий, заміню.